Ти що, особлива? Та хто з тобою дружитиме? Не сміши. Насильство не завжди кричить. Часто воно звучить тихо, але болить так само.
О, прийшов наш геній.
Дай щоденник відвідам, та тут і так без шансів.
Все чиназес.
Привіт! А можна з вами?
Mm, ми вже домовились, місць немає.
Чепуха.
Ой, вибач, та куди ти преш? Думай хоч інколи головою.
А що, якщо розпочати з себе?
Слухай, ти вчора на уроці нормально відповів, зря я тебе підколюю.
Дякую, просто старався.
Привіт. Вибач, ми повелися не по-дружньому. Сідай з нами.
Правда? Дякую.
Слухай, я вчора погарячкував, пробач.
Та нічого, з ким не буває.
Ми не можемо змінити всіх, але можемо змінити себе і цим змінити світ навколо.
Я вибираю повагу.
Я стримую свої емоції.
Я не мовчу, коли бачу кривду.
Я підтримую, а не принижую.
Я починаю з себе.
Із зміни твоїх слів і дій починається безпечне середовище для всіх. Вибір не писати агресію – теж профілактика насильства.
У нас зараз хімія.
Та ні, у нас алгебра.
У нас зараз хімія.
Алгебра.
Та я тобі кажу, у нас зараз хімія. Слухай, давай спокійно вирішимо, в чому проблема.
Толерантність – не слабкість, це вміння чути одне одного.
Привіт, ти в нормі? Хочеш, можемо поговорити?
Іноді одна розмова може зупинити хвилю насильства.
У нас сьогодні сім уроків. Ні, у нас сьогодні шість уроків. Стоп! Зупиняємося! Я хочу вирішити це все нормально.
Конфлікти можна вирішувати по-дорослому.
Я відповідаю за свої слова і за те, як вони впливають на інших.
Кожен із нас формує атмосферу навколо. Почни з себе.
Толерантність – це вибір сильних.
Підтримуй тих, хто потребує допомоги. Будь голосом тих, хто боїться говорити.
Не мовчи, коли бачиш насильство.
Припини насильство! Почни з себе!